Шукаєш недовгу, але цікаву гру для вечора з друзями, або хочеш посидіти в коло сім'ї та позмагатись за могутність уламків нескінченності? В настільну гру «Уламки нескінченності» можуть грати як дорослі, так і діти від десяти років, що робить її ідеальним вибором для сімейних і дружніх посиденьок. А цікава механіка та глибока стратегія забезпечує веселий процес знешкодження супротивників. Приготуйся, бо війна між фракціями неминуча. З різних кутків світу повстали чотири спадкоємця, кожен з яких володіє силою уламків. Хомадеос об'єднані єдиною метою вижити. Примарні – це фракція, що знайшла притулок у порожнечі. Чагарники б'ються, щоб повернути світ своїй богині. І орден – монахи, які збирають та зберігають усі знання світу. Чим вони ближче, тим більше стають їх міць та вплив. Відчуття азарту ще підігріває те, що тільки один, той, хто з'єднає усі уламки, заволодіє силою машини нескінченності. Тож, на який бік станеш ти? Старанно продумана стратегія та агресивна гра – це шлях до перемоги. Тож давай коротко розберемося у правилах гри. Це колодобудівна стратегія, особливістю якої є те, що в ній для перемоги не потрібно набрати якомога більше переможних балів. Для того, щоб стати переможцем, переживи своїх супротивників та знизь їх здоров'я до нуля. Кожен гравець починає гру з вибору персонажа та основною колодою карт. На початку гри гравці мають п'ятдесят здоров'я та власний рівень опанування, виходячи з черговості ходу. У свій хід гравець буде грати карти з руки та добирати нові з персональної колоди. Добирати карти з персональної колоди можна, купуючи нові карти з центрального ряду. Кожна карта має свої властивості, які прописані на карті. Досягнувши тридцять очок опанування, гравець може активувати силу уламків та знешкодити всіх противників. Нескладні ігрові правила дозволяють розпочати відразу гру, яка при цьому має достатньо стратегічну глибину. Ця цікава механіка та велика варіативність захоплює в процесі гри, а короткий час партії дозволяє грати знову і знову до перемоги. Гра «Уламки нескінченності» має доповнення «Релікти майбутнього», яке ще більше урізноманітнює гру. Воно додає нові карти «Релікти», які гравці можуть наймати для допомоги у боротьбі за перемогу. Крім того, це доповнення пропонує кілька додаткових режимів для трьох гравців, командний режим і навіть соло.